Вітаю! Таню, ви пройшли вже дуже довгий шлях лікування. Розкажіть, скільки загалом триває цей процес?
Більше півроку.
Угу.
Це з лютого десь. Да, в кінці січня я дізналась свій діагноз, і з лютого я почала лікуватися. Ну да, зараз уже на вулиці 7 липень. Так, десь більше півроку.
А які етапи в лікуванні ви пройшли?
Ну, спочатку я пройшла хіміотерапію, а потім у мене була операція, а зараз мене чекає променева.
Угу. А чи були моменти під час лікування, коли вам було особливо важко?
Особливо важко морально або фізично.
Так. Можна і так, і так, так.
Морально, скоріш за все, ні. Ну, бувало так трішки, там, коли волосся випало.
Угу.
Ну, у мене було дуже довге волосся, і це було, звісно, так мало приємно.
Угу.
А так взагалі, більше я хвилювалася за те, щоб все пройшло правильно.
Угу.
Наприклад, коли була операція, я переживала, щоб все зажило. Ну, зараз я на стадії, мене вже виписали, але все одно я ще ходжу на перев'язки, мене контролюють лікарі.
Угу.
Ну, я ж більше за це от переживаю, щоб все було так, як треба.
Угу. А що для вас, як для пацієнта, важливо отримати в комунікації від медичного працівника?
Як це пояснити? Важливо, ну, звичайно, скажімо так, турбота працівників в питаннях.
Угу. А як вибудувалася ваша комунікація з вашим лікарем?
У мене вже їх було багато.
Ну, яка була найкраща?
Ну, з хімічним лікарем, там, де хімію робила.
Угу. Угу.
Там більше якось, так, ми більше з нею якось співпрацювали, якось у нас був такий контакт більше налагоджений.
Угу. Угу.
Дійсно, лікар від Бога, нічого не можу сказати. І якщо якісь питання, там або дають тобі виписку, там, роби те, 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 перед тим, як лягати на наступну хімію, там потрібні определенні премедикація потрібна, тобі лікар ще раз 3 рази все пояснить, тобі ще раз нагадають перед тим, як йти на наступний курс.
Угу. Угу.
То це, звісно, це дуже добре. Взаємодія – це, мабуть, найкраще, що може бути з лікарем.
Угу. А скажіть, чи була доступна і зрозуміла для вас вся інформація, яку вам надавали медики протягом всього вашого лікування?
Так, було дуже доступно все розказано, все, навіть, я ж говорю, мені іноді казали: "Не спішіть, не спішіть, все по порядку, будемо робити те, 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 не спішіть, що ви переживаєте, що ви це", ну, то есть, навіть в такому от плані більше.
Угу. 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 А чи підтримували вас в ході вашого лікування медичні працівники? І як?
Ну, так, звичайно. А як? Ну, навіть своїм, ну, увагою, скажімо так, більше.
Угу.
Завжди там, я ж кажу, ну якось, ну от по відділенню хіміотерапії вообще, ну, я не знаю, ну, мені дуже от якось от там от більше всього сподобалось. Хоча, ну, якось дуже уважні дівчата.
Угу.
Якось так от завжди там то з тими катетерами, то ставить хімію, давайте підходьте, як ви себе почуваєте, добре, недобре, в тебе сто раз питають.
Угу.
В відділенні, коли лежала після операції, теж дівчата підходять все время, там, або так, давайте у вас там за часом уже потрібно робити там якісь лікарства, там, антибіотик колоть або щось іще, якщо погано, звертайтесь.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я ж говорю, ну, питань немає.
Угу. Угу. А чи важливо, на вашу думку, щоб в процесі лікування було таке тепле відношення від медичного працівника, яке було на вашому досвіді?
Ну, звичайно, важливо, тому що ми всі люди і ми всі дуже за все переживаємо. Я ж кажу, якщо ти ніколи, ну, хто думає, що в тебе буде завтра якась онкологія або щось іще. І, звичайно, ти вообще, ну, не то, що тіряєшся, для багатьох людей це дуже важко.
Угу.
І, звичайно, коли до тебе лишній раз підійдуть і скажуть, як справи, там, або поміряють температуру, або щось іще, ну, звичайно, тобі стає легше, ти розумієш, що якщо там от твоя проблема, ти не сам на сам з нею, а дійсно тобі допомагають. Крім твоєї родини, ти потрібен суспільству, скажімо так.
Угу. Таню, яке загалом враження у вас склалося під час проходження всього лікування?
Враження. Ну, враження дуже добре. Коли я до лікаря прийшла на консультацію, до хірурга, що, ну, я думала вообще просто, ну, стояло питання обрати молочну залозу, вирізати. І коли мені лікар каже: "Давай зробимо реконструкцію", я взагалі була в захваті від цього, тому що в мене є шанс на...
Угу.
Він каже: "Ти розумієш, що, ну, з цим важко жити, і всі все одно повертаються люди до мене, мої пацієнти, все одно я роблю або пластику, ну, реконструкцію, або я ставлю імпланти". Я дуже задоволена, що я іменно попала в цю лікарню. Я ж кажу, не всі клініки так будуть з тобою возитися, як тут.
Угу.